На сьогоднішній день у центральному міському районі зареєстровано понад 370 вимушених переселенців зі східних регіонів країни. За словами представників Центрального міського райвиконкому, усі вони забезпечені житлом, медобслуговуванням. 88 дітей та 8 студентів розпочали навчальний рік у криворізьких закладах освіти. Завданням місцевих органів влади є щоденне вивчення потреб сімей переселенців всебічна організаційна, консультативна та соціальна допомога. первое, что сделано, это смотрим оказание всех социальных допомог, которые им положено с этой целью, делаются запросы электронных справ, происходят начисления допомог на сегодняшний день. Этот вопрос это самое, у нас урегулирован, потому что был определенный период, когда они могли получить документы с восточных областей. На сегодняшний день вопрос урегулирован, полностью все электронные справы получены, произведены начисления, и в сентябре месяце будут произведены выплаты всех тех социальных допомог, которые предусмотрены законодательством Украины, которые людям положено. Второе это пенсионеры. Пенсионеры у нас кто желает перевести свою пенсию для получения сюда у нас Рог. Точно так же сделано это самое, оформление документов через пенсионный фонд, и пенсии сюда будут переведены, люди будут получать пиццу. Я приехала з с Донецка с семьей с сыновьями, с мамой поселилися на Туполева один. В Кроме жилья продукты и собрать детей в школу. Вот Это вот самая была основная проблема. Тетрадки, портфели, вот это вот все. Благодаря вам всем, конечно, Кривому Рогу. Люди очень замечательные. И Помощь очень огромная. Очень огромная. Большое вам спасибо. Одним із провідних осередків роботи з переселенцями, які проживають у центральному міському районі, є територіальний центр соціального обслуговування пенсіонерів та інвалідів. Тут працюють пункти надання адресної допомоги близько 150 соціальних працівників, закріплені за конкретним місцем проживання кожної сім'ї. На базі нашого тірцентру організовано штаб приема гуманитарной помощи, вещей для переселенцев, для жителей нашей Украины. Мы стараемся по максимуму помогать им, нацеливаем жителей района и волонтеров на те потребности, которые нужны нашим переселенцам. На сейчас уже сформирован фонд вещей, теплых вещей на зимний период времени, поэтому приглашаем наших переселенцев, чтобы они к нам в центр приходили и подбирали себе самое все необходимое. Продуктовые наборы тоже формируем и в нашем центре из числа тех продуктов, которые приносят сюда жители района и предприятия отдают, поэтому стараемся по максимуму помочь нашим. На сьогоднішній день у нас організовано гаряче питання. Це вже проїзд з іюня місяця. В церкві різдва Пресвятої Богородиці 25 дітей і нуждаються там питаються. У нас церква на вулиці Правди організовували обід на 50 чоловік. Ми працювали з релігіозними організаціями. Діяльність центрального міського районного терцентру тісно пов'язана з волонтерськими і благодійними організаціями, підприємцями, які теж долучаються до вирішення потреб переселенців. Сходу серед таких небайдужих і представники благодійного фонду Українська перспектива цього разу. Фонд при співучасті центральної міської районної організації Червоний хрест вручив 50 продуктових наборів, розподіливши їх серед найбільш соціально незахищених груп. К, жаль, ситуація з переселенцями остається достатньо напряженою, тому що і в місті вже кілька тисяч уже. Вот. И по возможности мы стараемся каждому оказать помощь. Это и медицинская помощь, это и помощь приобретение медицинских лекарств для деток, инвалидов и людей с хроническими заболеваниями. Нам удалось уже на сегодня. выдать свыше 600 наборов первой необходимости, куда входят постельные принадлежности, посуда, предметы личной гигиены, моющие средства. Это свыше полутора тысяч человек. Я хотел бы выразить большую благодарность криворожанам нашим, которые откликаются на просьбы фонда по помощи этим людям. тому що без них було б дуже тяжело працювати. цими вихідними у торговельному центрі Ашан, представники центральної міської районної організації Червоний хрест проведуть благодійну акцію по збору коштів і речей першої необхідності для сімей переселенців зі сходу України.